Дуже добре, що, перебуваючи на Генасамблеї ООН, встигли якимось чином, скажімо, означити, хай буде то план перемоги, то те, що Зеленський представив, хоча українське суспільство той план перемоги не бачить. І, чесно кажучи, я вважаю неправильно, що коли українському суспільству не розповідають про свої плани. Ви там щось з кимось домовляєтеся, а нас ви не питаєте. Таке враження, що ми в гостях тут. І нашу долю вирішують якісь інші люди. Мене це, чесно кажучи, дуже коробить. Тому що це, знаєте, така невідомість. Тому що українське суспільство після двадцять четвертого лютого двадцять другого року зрозуміло, що його можуть обманювати. Що можуть брехати, розповідати про шашлики, а потім ворог буде стояти під Києвом. Отакі речі відбувалися. І українське суспільство, український народ цього не прощає. Так, ми зараз розуміємо, що не треба роздмухувати, не на часі, нема коли цим займатися. Зараз треба, щоб наші військові були забезпечені. А як вони забезпечені, ми бачимо по бюджету. Що, виявляється, п'ятсот мільярдів немає, не вистачає. А, ми ж хотіли вже завершувати війну влітку двадцять четвертого року. Знову ж таки, навіть е, такі речі, вони не обговорюються з українським суспільством. Як ви бачите перемогу, українське суспільство, український народ, як ти бачиш перемогу? В Кремлі, коли Кремль палає і ми заносимо Путіна в мавзолей, така перемога мене влаштовує, а когось ні. Треба поговорити з суспільством, а цього немає. Я чому про це зараз веду мову? Тому що, дивіться, з'явилася інформація від головної редакторки «Української правди» Севгіль Мусаєвої про тиск Офісу президента на видання. Я розумію, що цим, можливо, мали би зайнятися правоохоронні органи і розслідувати. Ну, вони не будуть цим займатися. Ну, як Татаров буде <laughs> проти себе відкривати справи? Я сумніваюся, мені здається. Але це мені нагадало дев'яності роки, кучмівські часи. Це мені нагадало часи Януковича, часи Медведчука. Це мені нагадало темники, це мені нагадало закриття телекомпаній, редакцій, тиск податкової, тиск правоохоронних органів на журналістів. Мене особисто викликав глава райадміністрації, розповідав про те, що там ти дивися, твої журналісти, якщо будуть щось знімати такі сюжети, м- ти ж знаєш, що в мене податкова піді мною, прокуратура під... Глава райадміністрації, чортовий. Розумієте? Тому е, мені це нагадало ці часи. Непогано ми рухаємося, слухайте.
Ну, узагальнюючи, да, ситуацію з <laughs> українським мас-медіа і з, з загрозами для існування незалежних або критичних до влади видань, ну, я часто наводжу цей відомий історичний факт. Колись сім великих мудреців Древньої Греції вели очні та заочні дискусії, і головний висновок, який вони зробили, це там скільки, двадцять шість століть тому, він навіть був вибитий потім на бортику храму, портику храму Дельфійського оракула «Пан метрум аристон», найголовніша міра. Все є і ліками, і отрутою, і тим, і іншим їх робить міра. Треба правильний баланс завжди вимірювати, ну, свої пріоритети, виставляючи в своїй діяльності, розуміти, розуміти найголовніші і там і другорядні загрози. От і в чому була моя претензія до всієї там української правди, претензія до Нового времени, да, ен ве, з яким я теж там п'ять років тому припинив, припинив співробітництво, що вони, ну, не зроз-, не розуміли найбільших загроз, які е, чатували, да, і, на, і які загрожували насправді існуванню самої нашої держави. Тобто я наводив приклад там якогось людського організму, в якого дві смертельні хвороби, да, не дай Боже, там гангрена і там рак у вигляді е, Путіна і того самого Коломойського. А людина замість того, щоб лікувати і попереджати суспільство про ці дві хвороби, вона займається там, я не знаю, нежиттю чи там артрозом, якимись другорядними речами. Тобто я, ну, зрозумів ще в нульових роках, коли почув ці перший раз ці суми, які пропонували там, ну, з-поміж іншого, і мені самому за долучення до цього проекту Буратіно, просто для початку розмови, коли е, називали суми там сім мільйонів доларів, да, за контракт на п'ять років для того, щоб долучитися до цієї е, новоствореної тоді кома-, команди. Ну, про, про це потім розповідали там і мені той самий Рабінович і Деркач, ну, вірніше, переповідали мені від Деркача ці розмови, які вони вели для того, щоб скуповувати українських провідних лідерів громадської думки. Навіть коли вже Зеленський був обраний, то дзвонили мені і казали, скільки там буде коштувати, щоб ти розвернувся на сто вісімдесят градусів. Я кажу, я готовий безкоштовно на триста шістдесят розвернутись замість ста вісімдесяти за будь-яку суму. Але ми ж бачили, як такі флюгери <laughs> розверталися, як той самий Арестович і той самий Гордон. Впродовж декількох днів то Арестович так промовисто засуджував всіх, хто голосував за Зеленського, казав, що проголосувати за людину з такою, з таким комплексом якості, як у Зеленського, могли тільки упороти долба там дятли, там, м'яко кажучи. І буквально за декілька, і це, каже, я ще в декілька в десятків разів применшую ступінь цієї долбодятливості. Але буквально через три місяці, три тижні там він виходить на інтерв'ю з Будановим, і вони в два голоси спростовують операцію «Авеню», ну, вірніше, тоді вже зірвану, яка вже називалась тоді «Вагнергейт». Ми нещодавно записали, між іншим, друге вже інтерв'ю з полковником Жолобецьким, який був автором цього проєкту, і хоч потім зазнав утисків, коли відмовився виконувати накази Буданова і Єрмака, коли йому в кабінеті Буданова сказали все знищити, всі ці документи, які були стосовно цієї операції, написати якусь фігню про те, що щось хтось там, якийсь дурник планував в Гондурасі щось там зробити. Ну, тобто вони відмовилися і почалися утиски, ну, як ми знаємо, яких утисків зазнав не тільки сам <clears throat> полковник Червінський, а ті, хто брали на себе там сміливість захищати його, як там самий полковник Жолобецький. Тобто на моєму каналі на Ютубі є вже друге, ну, декілька інтерв'ю з самим полковником Червінським, і нещодавно, між іншим, наша колега Наталка Балюк, редактор газети «Високий замок» Львівської, теж розлоге інтерв'ю таке зробила із самим паном Червінським, із дружиною пані Ольгою. І там дуже багато цікавих деталей, зокрема, як так сталося, що розформували групу полковника Червінського, яка мала на своєму, на свої, на своїх рахунках численні успішні операції по знищенню російських окупантів, да, і їхніх колаборантів в Україні, той самий Захарченко, Гіві, Моторола, викрадення Цемаха. І потім буквально з, з, через місяць після інаугурації перша розмова відбувається Зеленського офіційно там задокументована з Путіним. І після цього, після одинадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року розформували цю групу. І, зрештою, полковник Червінський там, ну, шукав собі інше місце роботи, з Ес Бе У перейшов до е, управління розвідки, і тоді вже об'єднали свої зусилля з групою полковника Жолобецького. Але е, <clears throat> насправді це, ну, тільки там маленька е, верхівка, частинка цієї верхівки айсбергу всіх цих операцій російської агентури, яка тут відбувалася за останні роки. І тому в провідні іноді засоби масової інформації, такі як «Українська правда», «Нове время», вони були е, залежні від тих чи інших там структур з російськими інтересами. От нещодавно в моєму телеграм-каналі е, я виклав текст відомого там українського блогера, який поставив питання е, штучному інтелекту, що б треба було б зробити російській агентурі для того, щоб захищати проросійським силам, які прийшли до влади, прозахищати російські інтереси. І він практично, штучний інтелект, <laughs> дає те саме, ту саму відповідь, яка викладена в мене в, в моєму ютубівському саундчек програмі десять напрямків гібридної війни Росії в Україні. Тобто все, що я казав, ну просто в іншій послідовності, але все там викладено, штучний інтелект все це написав, як треба було і скорочувати армію, і головне міняти всіх високопосадовців на найвідповідальніших напрямках нашої оборонної діяльності. Ну, як це вкладається в голові, коли замість генерала там Кривоноса, ракетника Горбуліна чи досвідченого політика Турчинова поставили за техніка Данілова і фармацевта цього Соловйова, <laughs> а третім там був російський цей агент Демченко, да, автор цих сумнозвісних харківських угод. Тобто, ну, настільки промовисті ці речі, ось <laughs> штучний інтелект підтвердив там в моєму телеграм-каналі, виклав ці, ці відповіді штучного інтелекту.
Е, знаєте,
І в мене є програма, і так, так і називається на Ютубі, десять напрямків гібридної війни Росії в Україні і підрив нашого стратегічного партнерства з нашими головними союзниками, а саме чотири кримінальні справи, порушені проти Байдена і його сина. Ну, тобто, буквально <laughs> штучний інтелект не треба, мені навіть було свого часу да, таку, таку робити розвідку, можна було тоді ще звернутися до, до штучного інтелекту.
далеко ходити так. А в мене, в мене тоді виникає питання, чому нам годують, наша влада нас годує оцим інформаційним лайном на кшталт. От знову ж таки, операція по, от, по вагнерівцям, Вагнергейт. Давайте згадаємо, з, з дві тисячі дев'ятнадцятого, двадцятому році тоді цей скандал виник, так? двадцятий рік, коли перед, до речі, виборами в Білорусі, так це було? Давайте згадаємо, двадцятий рік, по-моєму. Мар'яна Безугла стає головою тимчасової слідчої комісії, яка об'єднує всі, все об'єднує в собі, щось там, розслідування по всім напрямкам. Вагнергейт фактично, ну, ну кудись щезає в інформаційному полі. Завдяки, звичайно, журналістам він нікуди не подівся. Ця тема нікуди не поділася. Роману Червінському ця тема нікуди не поділася. Далі. Зараз нам розповідали про якихось чеченців. Нам розповідали про шашлики. Що це за інформаційне, вибачте, лайно, яке нам намагаються згодувати? За кого нас мають?
Ну, це я,
Наша власна влада. Я розумію, якщо росіяни це будуть робити. Якщо будуть це робити росіяни, які будуть вигадувати на своїх сайтах, кидати клікбейтні заголовки, все це зрозуміло. Цим вони грішили ще на початку, з початку двохтисячних. Пам'ятаєте оцей ресурс Mail точка ru? Я від нього тоді ще відмовився. І зрозумів, що це щось, це щось на кшталт дійсно гібридних операцій з тими клікбейтними заголовками. А те, що робить наша влада.
ну, от в мене в телеграм-каналі <laughs> я виклав такий е, фотожабу, таку демотиватор. Повія відволікає увагу від тамади, тамада від дурня, дурень від крадія, крадій від зрадника, так і живемо. Бенін цирк. Ну, якщо ви колись е, занурювались в тему е, цих карточних фокусів, то головна якраз е, головний прийом, який там використовується, це відволікати увагу свого там опонента на другорядні речі і в той самий час провести головний оцей маневр цього карточного фокусу. Так само і тут в нас абсолютно другорядні речі на порядку денному стають. Тобто, ну, в, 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 що стосується, знову ж таки, там таких, як «Українська правда», які були згадані, да, чи «Нове время», вони розкручували, я пам'ятаю, в, напередодні президентської кампанії цю історію з Свинарчуками. Я тоді зробив теж у себе на YouTube-каналі розлогий такий, розлогу розповідь про аналогічні операції ізраїльських спецслужб. Вони називались Хасіда, Вельвета, там третя назву зараз не згадаю, які стали, ну, війшли в підручники світової розвідки, як за рахунок е, цих своєї агентури здобували необхідну, необхідне обладнання для новоствореної там ізраїльської е, тоді військової машини з заводів Месершмітта в Німеччині, в е, цьому в, в, в Чехословаччині тодішній, да, і за що потім постраждав навіть тодішній міністр закордонних справ новоствореної, нововідтвореної тоді чеської, Чех, Чехослова, незалежної Чехословаччини, і його навіть ка де бе, ен ка ве дешники викинули з вікна в Празі, а сьогодні його ім'ям названі всі там, ну, не центральні, але в центрі будь-якого е, ізраїльського міста є вулиця Рахов Масарик, вулиця Масарика, тому що завдяки е, якраз його зусиллям був налагоджений оцей канал постачання необхідної зброї для ізраїльської армії, коли був офіційно там з часів ще британського мандату оголошений ембарго на постачання зброї, і вони вирішили, спромоглися вирішити це питання. І навіть я пам'ятаю свої прецеденти, коли я Перекладав Шимону Пересу, довелося мені багато разів перекладати його зустрічі. Він згадував, і це потім навіть увійшло в його мемуари. Це книга, яка теж в мене на Ютубі є, розлогий такий, розлога розповідь про його книгу «Немає місця маленьким мрій, мріям», де він розповідає, як в сорок восьмому році, одразу ж після створення держави Ізраїль, його кабінет в Кірія, Кірія – це район, де традиційно розташовані всі ізраїльські державні установи, пов'язані з безпекою і обороною, так от перетворився на центр зустрічі контрабандистів з усього світу. Виходили з величезними валізами грошей для того, щоб забезпечити ізраїльську армію всім необхідним. І в нас ті, хто подібну операцію створив, з них зробили найбільших там злочинців, хоча вони постачали критично необхідне обладнання для того, щоб працювала українська оборонна промисловість, українські е, військові підрозділи. А в той самий час закривали очі на, ну, порівняйте там цього дев'ять мільйонів, там були ці суми, які називали, які були проплачені за постачання обладнання для української армії, а в той самий час закривали очі на суму в чотириста сімдесят мільярдів доларів. Це ж не перебільшення, це те, що було названо світовою пресою найбільша оборудка по відмиванню брудних грошей за всю історію світової банківської системи. Це ж <laughs> Washington Post назвали так цю статтю «The biggest money laundering scheme in the world banking history». Тобто українська преса замовчила те, як структури Коломойського звинувачувались і в цих кримінальних злочинах, за що їх притягали від відповідальності, там, ну, намагалися е, притягнути до відповідальності в п'яти американських штатах, як мені самі американські е, наші партнери розповідали, що там сто е, слідчих і прокурорів працюють над розслідуванням, розкручуванням всього цього клубка цих, ну, численних транзакцій для того, щоб приховати е, сліди. І, як ми знаємо, частина цих вкрадених грошей, а саме там скільки сорок один мільйон доларів опинилися на рахунках офшора е, самого Зеленського, офіційно зареєстровано на його ім'я, вже не, не кажучи про інші офшори, які так чи інакше були пов'язані з цією зеленою командою. Ну, тобто, повертаючись, да, до того, що закривали очі на двох, дві смертельні, смертельні хвороби, які за, за, загрожували існуванню української держави, а саме Путіна і Коломойського, і знаходили винуватця всіх наших негараздів. Це, виявляється, там Свинарчук, який через декілька посередників купував необхідне обладнання для українського П П О, яке, зрештою, і виявилось знекровленим і роззброєним в перші дні повномасштабного російського нападу, тому що коли прийшов Зеленський до влади, то всі ті самі клістрони, через яких там, зрештою, заарештували наших агентів Росії, через те, що цю питання, розкрутив цю історію там агент невідомо яких спецслужб Бігус, та, за те, що, між іншим, в Ізраїлі подібні журналісти-розслідувачі, які там в сімдесятих, шістдесятих займалися подібними справами, вони потім відправились на багато років за грати. А в нас Бігус став героєм <laughs> за рахунок того, що підірвав практично нашу, зрештою, і обороноздатність, оскільки в сейфах прокуратури.
А тепер за ним стежать, тепер за ним стежать тридцять співробітників ес бе у.
Тому що тримали в сейфах прокуратури оці самі клістрони, які з такими там перешкодами і зусиллями здобували для забезпечення українського П П О. А на півдні України українські міста лишалися незахищеними від ударів авіації через те, що в них не було цих клістронів. Ну, на жаль, цей список довжелезний, і я ж кажу, щоб зараз не займати наш ефір, просто пропоную подивитися або мій YouTube канал десять напрямків гібридної війни Росії в Україні, або ось відповідь штучного інтелекту, яка на моїй сторінці, на моєму телеграм-каналі буквально декілька годин тому була викладена. Ну, просто мені було е, все це зрозуміло ще через те, що я ще там наприкінці вісімдесятих, якщо я не пам'ятаю, вже розповідав в нашому ефірі з вами чи ні, перекладав цей курс «Стратегія оперативне мистецтво» в Академії Генерального штабу Алжиру, і, зокрема, ось цей підрозділ «Підрив обороноздатності країни-супротивника», який, зрештою, і був покладений в основу цієї концепції гібридної війни, яка є, зрештою, головною складовою сьогодні військової доктрини Радянського Союзу, ну, тоді була Радянського Союзу, сьогодні Путінської Росії. Ті самі викладачі, тодішні полковники Генерального штабу Радянського Союзу, вони, зрештою, стали потім генералами Академії Генштабу Путінської Росії. Тому, якщо зараз подивитися навіть в Вікіпедії, що написано про головні напрямки діяльності, це три чверті всіх сил і засобів використовується не на озброєння і на підготовку особового складу, а на психологічну обробку свого населення, да, зомбування їхніми цими страшними розповідями, що навколо всіх вороги, які знищують, збираються путінську Росію, і на обробку населення країни супротивника, тобто, що зрештою в нас вилилось в цей проект Буратіно, про який нещодавно, між іншим, <laughs> сам, сам Дубінський, виправдовуючи себе, давав свідчення в суді і казав, що ні-ні-ні, так, проект Буратіно існував, але ж це, це ж не я був е, е, героєм цього проекту. Він зачитує е, якраз рядки з цієї е, допиту, е, із цих свідчень, які давали учасники цього проекту, де прямим текстом сказано, що насправді <laughs> Буратіно – це не, не Дубінський, а сам Зеленський. І те складова цієї концепції гібридної війни, про яку там тоді ще там розповідали наприкінці вісімдесятих, так звана консцієнтальна війна. Консцієнція – це е, латиною сумління. Так от, треба було з всіма можливими засобами впливати на сумління заради розмиття ідентичності українського народу. Я ось буквально вчора в ефірі з Ігорем Лапіним даю <clears throat> дуже розлогий там аналіз, як працювали, припустимо, ті самі серіали «Моя прекрасна няня» чи серіал «Свати» на розмиття нашої ідентичності, коли в цьому серіалі вже в перших сезонах по Дніпру плавають кораблі от під Києвом біля річкового вокзалу з українськими, з російськими триколорами, як всі розраховуються рублями, як в, в Ялті їздять ці, ну, машини всі з російськими номерами, і в Ялті існує вже городська дума. Ну і головний там <laughs> ідея цього серіалу полягає в тому, що ці, ну, дві родини, яких, ну, начебто на початку роз'єднують такі культурні протиріччя, оскільки є родина такого туповатого, бидлуватого українця, цього нещасного хахла, п'янчуги, цього воруватого завгара Будько, і йому протистоїть светоч русской інтелігенції, русської культури, професор, академік Ковальов. Але зрештою вони цей плавильний котел цього спільного їхнього життя під єдиним дахом, він впливає, що вони об'єднують свої зусилля. І що ж вони роблять? Вони створюють в Криму санаторій з такою промовицькою назвою «Совєтський Союз». Тобто <laughs> для того, щоб задовольнити ось такі, як вони правильно називаються, ці фантомні болі, залагодити Путіна, який вважав, що найбільшою трагедією двадцятого століття є розпал Радянського Союзу, вони, зрештою, відтворюють на окремо взятій території Радянський Союз, там співають радянські пісні, проводять зарниці, біжить з пістолетом цей вже начебто перевихований цей п'яничка, цей Будько, він тепер проводить там паради побєдобєсія в Криму. Тобто настільки всі очевидні були речі, і за це недаремно сплачували, ну, через моїх однокашників, зокрема, да, проводили величезні ці суми, тільки легально десять мільйонів доларів були сплачені, сплачувались на рік за е, ці два сезони е, проєкту цього «Свати», який виходив в прайм-тайм і досі виходить в прайм-тайм на усіх російських телеканалах. Напередодні навіть Нового року, двадцять другого, мені здається, в них там по каналу «Росія один» вісім годин транслювали серіал «Свати». Ну, тобто <laughs> вже незрозуміло було, що це такий пропагандистський продукт для того, щоб, зрештою, населення, яке сприймало такий контент, населення там українського там Маріуполя, Мелітополя чи Бердянську, вони дійсно чекали, що тут приїдуть на танках не якісь там кровопивці, да, і блюдожери, розчленителі, да, як це дійсно відбулось, які втікали, яких звільнили з російських в'язниць, а приїдуть такі от цивілізовані професора, академіки Ковальови. Ну, тобто, настільки був прорахований добре оцей Начебто Зеленський стверджував, що це тільки про сімейні стосунки, про кохання, але ж, зрештою, ми розуміли так само, як і в серіалі «Слуга народу», де впродовж всіх трьох сезонів, коли вже сім відсотків території України окуповані, але там Росії взагалі немає як чинника нашої безпеки, там Росія тільки рятує з донецькими шахтерами е, цих нещасних шахтарів в...
А скільки зараз території окуповано, пане Дмитре? Скільки зараз території окуповано?
В тому ж справа, в них тоді головним ворогом було НАТО і цей Світовий банк, який виплачував.
Угу. Так зараз Захід теж винен. Захід теж винен. Не дають зброю нам, подивіться. Не дають зброю, не дають нам.
Так я нещодавно побачив цього, цього Зоркін, да, оцей, який допитує військовополонених.
Ні.
Ну, в мене взагалі-то дуже суперечливе почуття стосовно взагалі цього проекту. Тобто, ну, люди так чи інакше вже знаходяться в принизливому такому стані, ці злочинці, їх ще більше, вони і так створили, здійснили злочини, а їх ще е, тепер виставляють тут як таких нещасних жертв цього путінського режиму, допитують їх, і потім цей Золкін зараз подорожує Україною і десь в Одесі проводить якісь там зустрічі і анонсує ці зустрічі якраз цими звинуваченнями на адресу цих англосаксів та американців, які не хочуть давати нам зброю. Ну так <laughs> як вони можуть довіряти українському уряду, який до самого останнього звинувачував їх в тому, що вони тут параною розкручують і лишають Зеленського його там сім мільярдів, скільки там доларів чи гривень на місяць, яких вони, ну, доларів, да, які вони заробляли за рахунок цього дешевого, ну, умовно дешевого бітуму, який купували через посередників білоруського. Тобто там же формула була розписана на одному з там з каналів наших розслідувачів, коли купували посередницьку, ну, прокладка оцієї з Еміратів, за якою начебто там стояв Арахамія, купували білоруський чи російський бітум по двісті доларів за тонну, а продавали його українським структурам. Ну, обов'язково була така вимога всім, хто були долучені до цього великого крадівництва, будівництва доріг, що купувати тільки оцей бітум по чотириста п'ятдесят доларів. Тобто, напевно, якщо на кожній тонні <laughs> вони заробляли по двісті п'ятдесят доларів, то вони і, і не хотіли втрачати таку курку, яка несе золоті яйця, які там попередження про напад. Ми ж тут, тут можемо втратити ось такі величезні доходи, які отримуємо. Коли зараз діаграму показали на цих каналах, знову ж таки, розслідувачів, да, які ведуть розслідування економічних злочинів, що в двадцятому, двадцять першому році витрати на цей бітум зросли в десятки разів і перевищували в, там, в одинадцять разів перевищували витрати на, на зброю. Тобто, ну як можна було б, маючи такі, такого страшного кривожерливого ворога нехтувати питаннями нашої безпеки і витрачати на асфальт, який прокладали впритул аж до російського кордону, коли дорогу до Чорнобиля, де проїжджали півтори автівки на день, розширювали і міняли там асфальт для того, щоб потім російські танки з крейсерською скоростю, швидкістю проїхали аж до самого Гостомеля за лічені години. Ну, тобто це ж все має бути е, темою для розслідувань відповідних органів, і всі, хто надавав такі накази, мають бути притягнуті до відповідальності, оскільки це, ну, неодноразово вже згадували, перший раз це Карл Волох згадав, що для того, щоб розставити крапки над «і» і зрозуміти, як ми провалили підготовку до оборони, треба буде проаналізувати останні вісімнадцять секретних наказів міністра оборони, підписані за останні тижні. Да, як так сталося, що в нас стратегічні напрямки нашої оборони були оголені, що замість чотирьох бригад на кримських переходах лишилося пів батальйону, і всі вони, мінні поля були з, з, дезактивовані для того, щоб там проїхали потім ці танки, а виправдовували це тим, щоб тут шатли могли безперебойно проїжджати. Як так сталося, що були всі шилки прибрані з Київського водосховища? Я сам пам'ятаю, як прокинувся двадцять четвертого числа і бачу, як гвинтокрили оці кавалькада летить на Гостомель без жодних перешкод. А де ж наші протиповітряна оборона, яка мала захищати цей стратегічний об'єкт? І зрештою в самому Гостомелі замість бригади Нацгвардії, яка роками готувалася і була відповідним чином озброєна, там лишилося сто двадцять строковиків.